Вам здається, ви майже на межі того, щоб знайти цю людину. Що ж, я б не хотів цього говорити, і, Дейве, ми сподіваємось, що у нас є трохи хороших речей, які працюють на нас, але для цього потрібен час.
Well, I wouldn't want to say that, Dave. We're hoping. We've got some good things working for us, but it takes time. And to be able to reach out and pluck this guy out of the air isn't done.
А щоб дотягнутися до цього хлопця з повітря, це неможливо. В більшості випадків убивства ви знайдете мотив.
In most murder cases, you'll find a motive. But of course, this guy is just a killer, a mad killer, and you have no motive.
Але, звичайно, цей хлопець просто вбивця, божевільний вбивця. А у вас нема мотивів.
So it makes it a little bit harder for us to track him down.
Тож нам трохи важче відстежити його.
Минуло вже більше половини року 1969-го, коли поліція намагалася відшукати покидька, який жорстоко і без будь-яких явних мотивів застрелив двох підлітків на Лейк Герман Роуд. Лише 3 місяці минуло з моменту, як з тієї ж причини померла Дарлена Ферін, яку позбавили життя просто на День Незалежності США. Поліція з останніх сил намагалася відшукати зухвалого стрілка, який грався з ними в ігри, надсилаючи зашифровані листи. І поки усі їхні спроби сходили на нівець, Зодіак, так він себе називав, знову поповнив свій список рабів для життя після смерті. 27 вересня 1969 року погода у Каліфорнії видалася просто чудовою. Цього дня Сесілії Енн Шепард належало розлучитися зі своїм другом Брайаном Гартнелом. Обоє молодих людей були студентами Pacific Union College у Енгвіні, округ Напа. Сесілія познайомилась з цим високим, дещо незграбним, проте вкрай симпатичним юнаком у перші ж дні навчання, і у певний час їй здалося, що їхні стосунки перетнули межу товариських. Літні канікули закінчилися, і на дівчину чекав переїзд до Ріверсайду, де вона мала продовжити отримання освіти в університеті штату. Гартнел радо зголосився допомогти їй зібрати речі, і удвох вони впоралися за годину. Брайан запропонував піти до кафетерію. Під час розмови цих двох можна було помітити, як електризується повітря. Зібравшись докупи, хлопець запитав: «Ти вільна сьогодні ввечері?» Сесілія, посміхаючись, відповіла: «А що, маєш якісь плани?» Ось він, ідеальний момент. Брайан запропонував поїхати до озера Берієса, яке було не надто популярним місцем для відпочинку. Однак він знав там тихий, усамітнений і надзвичайно мальовничий куточок, і сподівався, що за таких умов ця дружба точно перетвориться на щось більше. Вийшовши з кафетерію, він галантно відчинив двері автівки перед своєю супутницею, підійшов до своїх дверей і сів за кермо. Дорога мала зайняти не більше 30 хвилин.
А тим часом, приблизно о 15:10, тим самим шляхом прямували троє молодих дівчат, які теж вирішили позасмагати біля відлюдненого озера. Коли вони зупинилися на парковці маркету, що був їм по дорозі, до них під'їхав сріблястий, чи, як здавалося іншій дівчині, блакитний «Шевроле» 1966 року, у якому сидів лише водій. Чоловік схилив голову, вдаючи, що намагається прочитати щось на своїх колінах, але в подруг чомусь виникло стійке відчуття, що насправді він нічого не читав. Це привернуло їхню увагу, і згодом вони надали такий опис водія та його автівки. Номери були каліфорнійські. Чоловікові, на вигляд, років від 25, максимум 35. Білошкірий, високий, вище 180 сантиметрів, досить щільної статури. Мабуть, вагою більше 100 кілограм, без окулярів, волосся було темним і обережно зачісане на косий проділ. В цілому вигляд був охайний, однак сорочка ззаду була не заправлена. І ще він скурював цигарки, наче той паровоз. Дівчата вже й думати забули за підозрілого типа, діставшись озера. Однак, коли вони засмагали годиною пізніше, одна з подруг знову помітила цього дивака, і тепер він пильно спостерігав за ними. Можливо, ці троє мали б розділити участь нашої парочки, але того дня їх щось врятувало, і за 20 хвилин спостерігач пішов. Приблизно о 4-й годині Брайан зупинив автівку на узбіччі прибережної дороги. Поблизу не було ні душі. Молоді люди прогулялися метрів 500 по косі, що видавалася в озеро, і розклали невеличкий пікнік у затінку двох великих дубів. А незадовго до цього, приблизно за 1,5 кілометри далі по дорозі, зупинився ще один автомобіль. З нього вийшов чоловік зі своїм сином. Вони вирішили прогулятися берегом і, пройшовши всього 100 метрів, помітили білого чоловіка щільної статури у темних штанях і, як їм здалося, сорочці з довгими темними рукавами з червоним оздобленням, який спостерігав за ними. Помітивши, що його було виявлено, незнайомець різко розвернувся і пішов угору схилом прибережного пагорба у південному напрямку. Можливо, його збентежила гвинтівка калібру 0,22 на плечі юнака. Хай там як, цей дивак, як виявилося згодом, запаркувався впритул до автівки подорожніх. І робив він так з кожним авто, яке зустрічав на дорозі, за умови, звісно, що поряд не буде ні душі. Він навмисне зупинявся і йшов перевіряти, хто саме приїхав на цьому транспорті. Про це свідчили відбитки протектора, знайдені біля кожного поодинокого автомобіля. Volkswagen Брайана був наступним. Наче хижак на полюванні, Незнайомець повільно й тихо почав йти тією ж самою косою углиб озера. Але як сховатися на просторій стежці, яку протягом всього шляху покривала хіба що невисока трава? Сесілія підняла голову і здалеку помітила чоловіка у чорному. Брайан лежав на спині, головою до берега і з заплющеними очима, тому й не помітив стурбованість своєї подруги. Коли чоловік на хвилину зник з поля зору Сесілії, а потім, з'явившись, упевнено закрокував швидкими темпами просто до них, дівчина не на жарт стривожилась, про що й повідомила Брайану. Хлопець, не відриваючи очей, запитав її, то де він? На що та схвильовано відповіла: «За деревом». Брайан подумав, що вона мала на увазі дерева на березі, за півкілометра від них, тому спокійно відповів: «Ну окей, тоді стеж за ним про всяк випадок». Але насправді Сесілія казала про дерево, що розташувалося всього за кілька метрів від них. Саме за ним заховався незнайомець. «Боже мій, у нього пістолет!» – закричала раптом дівчина, схопившись за руку Брайана. З-за сусіднього дуба вийшла зловісна постать. Увінчував її дивної форми чорний чотирикутний капюшон, що нагадував вбрання середньовічного ката. Накидка без рукавів звисала спереду і ззаду нижче пояса. У ділянці грудей на чорному вбранні яскраво виділялося перекреслене у виді хреста біле коло. Для очей і рота він залишив отвори, однак очі натомість приховав сонцезахисними окулярами. Брайан встиг зауважити, що його екіпірування виглядало досить підготовлено, професійно. Рукава і щиколотки були прихоплені гумками. На лівому боці він підвісив довгий ніж, на правому – кобуру, яка тепер була розстебнута. А ще озброївся мотузкою для білизни. Брайан був не з боязких юнаків, до того ж вирішив, що це класичне пограбування, хоча й дуже мудроване і дивне, але все ж пограбування. Маючи при собі якихось півдолара, хлопець спробував заговорити до грабіжника. У відповідь з-під капюшона прозвучала напрочуд спокійна, мабуть, трохи байдужа відповідь: гроші та ключі від автівки. Брайан, переконавшись, що це таки пограбування, не став гратися у героя і ризикувати не лише своїм життям, а тому покірно простягнув все, що мав, і ключі від свого авто. Однак злочинець з першої хвилини зрозумів, яке враження він справляв на Брайана, і вирішив йому підіграти. Та, на жаль, мета його вистави була набагато, набагато гіршою. Він засунув гроші у кишеню, а ключі демонстративно жбурнув на ковдру біля Сесілії, після чого сховав пістолет назад у кобуру. Наївний чи, може, надто самовпевнений юнак продовжив розмову. Він був переконаний, що пістолет насправді не заряджений, і той просто залякує їх, щоб отримати більше. Раптом чоловік у чорному перервав його і наказав негайно лягти обличчям до землі.
Він дістав мотузку і знову спокійно промовив: «Я вас зв'яжу». Брайан все ще вважав усе, що відбувалося, якимось недолугим маскарадом. У якийсь момент грабіжник навіть почав дратувати його, і хлопець пошепки сказав Сесілії, що спробує вихопити у нього пістолет, щоб покінчити з цим цирком. Але перелякана дівчина вмовила його не робити цього. І Брайан подумав, що, напевно, вона має рацію. Якщо він просто отримає бажане і піде, вони залишаться цілими. Але якщо він спробує вдавати героя, хто знає, куди це поверне історію. Однак вже за кілька хвилин, навіть без подвигів хлопця, ця сцена перетвориться на максимально трагічну. Злочинець кинув мотузку Сесілії і наказав зв'язати Брайана. Чи то руки так тремтіли від жаху, чи такий був план порятунку, але Сесілія неміцно зв'язала руки хлопця. Тоді нападник прийнявся зв'язувати і саму дівчину, і, можливо, її план спрацював би, але, як то кажуть, не варто недооцінювати ворога. Він швидко зрозумів, що тендітна дівчина не змогла належним чином зав'язати вузли, а тому сам перев'язав руки Брайана, при цьому приговорюючи: «Ти змушуєш мене нервувати». І от молоді хлопець та дівчина лежать скуті на землі, абсолютно безпорадні перед зловісним незнайомцем, який от-от вирішить їхню долю. Брайан до останнього сподівався, що зараз той підніме його гаманець та ключі і піде собі геть. Але з-під капюшона знову пролунало спокійне «Ну, а тепер я вас заріжу». Цього разу його слова звучали достатньо переконливо, і Брайан попросив зарізати його першим. На жаль, це не брутальний кінофільм, де убивця завдає страждання спостерігачу, вбиваючи його подругу чи коханку у нього на очах, а потім йде, залишаючи першого живим. Ні, це реальна історія, і люди в ній набагато жорстокіші. Нападник вирішив прислухатися до Брайана і наніс йому кілька ударів ножем у спину та правий бік. З кожним новим ударом горизонт плив у його очах, а сонячне світло потихеньку змінювалося на безпросвітну темряву. Десь далеко, наче він раптом опинився по той бік озера, він чув стихаючий крик Сесілії, яка благала убивцю припинити. Коли Брайан, здавалося, повністю знепритомнів, чоловік у чорному повернувся до дівчини і повторив свій жахливий ритуал. 10 ударів ножем у спину. Вже після першого її ребра затріщали. Сесілія інстинктивно спробувала увернутися, натомість підставивши живіт та груди. Ще кілька ударів припали на пахову зону. Що більше вона звивалася та виверталася, то більше убивця втрачав контроль і впадав, як здалося Брайану, у якийсь екстаз. Саме так хлопець весь цей час був у свідомості і безпорадно лежав поруч, стікаючи кров'ю і спостерігаючи, як якийсь божевільний убиває його подругу, якій він, до слова, так і не сказав, що насправді кохає її.
Десь поміж цими думками він раптом збагнув, що якщо видасть себе, убивця неодмінно покінчить із ним. А тому все, що лишалося Брайану, це заплющити очі і мовчки лежати. Коли все закінчилося, чорний капюшон підвівся і попрямував до автівки Брайана. Там він присів біля передніх пасажирських дверей і щось із ними зробив. Це зайняло у нього секунд 15, не більше. А тоді він сів у своє авто і назавжди зник. Справді назавжди. Незабаром дівчина також прийшла до тями, і Брайан вважав, що головне завдання виконано. Вони живі, а отже, треба щосили кликати на допомогу. Попри жахливі поранення і нестерпний біль, він якимось чином спромігся дістатися зубами до мотузки на руках Сесілії і, прикладаючи справді титанічні зусилля, таки розв'язав її, і тепер дівчина могла допомогти і йому звільнитися. Сил проповзти ще щонайменше 500 метрів до дороги у обох не вистачило б, і молоді люди покладалися лише на випадок. На щастя, в цю мить двоє рибалок, батько та син, пропливаючи повз на човні, почули їхні благання про допомогу і наблизилися до берега. Картина молодого хлопця та дівчини, що лежали в калюжі власної крові, настільки злякала випадкових свідків, що ті не наважилися висадитися на острівок, натомість одразу кинулися шукати допомогу. Брайан же сприйняв їхній вчинок за втечу і вирішив, що треба рятуватися самому. Неймовірно, на що здатна людина у боротьбі за життя. Хлопчина таки проповз усі 500 метрів по косі аж до шосе, де його і помітив лісник Деніс Ленд, який вже мчав їм на допомогу, отримавши сигнал по радіо. Хлопець найперше повідомив, що там, на острівку, залишилась дівчина, і її також сильно поранено. Ленд одразу ж помчав туди. По озеру прибули також два катери, які відправили з ранчо за 3,5 кілометри звідси, куди, власне, і звернулися по допомогу ті самі рибалки. До прибуття рятувальників поранених закутали ковдрою. На превеликий жаль, із невідомих мені причин, того дня швидку довелося викликати з лікарні Queen of the Valley, що за годину їзди від місця події. І через цей фатальний збіг обставин, а можливо і через ступінь важкості отриманих поранень, 24 колото-ріжучі рани, Сесілія Енн Шепард наступного ранку була визнана мертвою. Лікарі усю ніч оперували бідолашну дівчину, але врятувати її життя так і не вдалося. О 19:40 27 вересня 1969 року, тобто за годину і 10 хвилин після різанини на озері Берієсса, у поліцейському управлінні Напи пролунав дзвінок. Я хочу повідомити про убивство. Точніше, про подвійне убивство, спокійно вимовив чоловік по той бік слухавки. На озері Берієсса, у самому кінці піщаної коси, вів далі невідомий. Вони були на білому Фольксвагені Карман Джіа.
«Де ви перебуваєте?» – спантеличено перепитав диспетчер, але співрозмовник проігнорував питання. «Це я їх убив». І запала тиша. Розмова обірвалася, але було чутно, що роз'єднання не було. Хтось просто залишив слухавку таксофона гойдатися на дроті. Поліції досить швидко вдалося з'ясувати, звідки убивця телефонував. Автомийка на Мейн-стрит розташувалася всього за кілька кварталів від поліцейського відділку і за 42 кілометри від місця убивства. З трубки вдалося зняти досить чіткий відбиток долоні. Він був ще вологим, і експертам довелося підсушувати його потужною лампою, перш ніж наносити дактилоскопічну пудру. Невеличкий спойлер. Цей доказ ані трошечки не наблизив поліцейських до розгадки особистості Зодіака. Незручне планування проїздів з часто одностороннім рухом у Напі надавало йому того дня значну перевагу у спробах заховатися від поліції. Одночасно це наштовхувало на думку, що він знайомий з цими місцями так само добре, як і з Вальєхо. І знову він діяв у межах незрозумілої поліцейської юрисдикції. Відповідальність за розслідування поклали на досвідченого детектива сержанта Кеннета Нарлоу. Він розпорядився, щоб місцевість ретельно обшукали, допитали свідків і затримали усіх підозрілих осіб. Сам детектив помчав до лікарні, щоб отримати цінні свідчення вже другої жертви, що вижила після нападу Зодіака – Брайана Гартлі. Прибулі на місце події експерти виявили, що хтось прибрав вовняну ковдру, на якій лежали жертви, і білизняну мотузку, якою їх зв'язав злочинець. Враховуючи доступні сьогодні інноваційні методи аналізу ДНК, припускаю, що це могло стати фатальною помилкою розслідування. Якщо на тій ковдрі чи мотузці залишилась ДНК убивці, це могло б принаймні сьогодні дати нам таку бажану відповідь на запитання, хто такий Зодіак. Насправді, це був не перший раз, коли поліція проігнорувала можливість викрити особу найзагадковішого вбивці століття. Більше того, офіцери поліції Сан-Франциско стикнулися із ним обличчям до обличчя і просто відпустили. Що це за історія і чому так відбулося, я розповіла у додатковому відео на BuyMeACoffee та Patreon. Це справді шокуючий випадок, тому якщо вам цікаво, посилання на це відео знайдете у описі. І вам, мабуть, цікаво, що Зодіак робив біля автівки Брайана після убивства. Так от, він перетворив пасажирські двері на чергове письмове зізнання. Там зазначалися дати убивств пари підлітків у Вальєхо, убивство молодої жінки на День Незалежності і, звичайно, щойно скоєне ним подвійне, як він вважав, убивство.
Таким чином, Зодіак сам поєднав усі три випадки. Жителів округу попередили про небезпеку відвідування відокремлених куточків доти, доки маньяка не спіймають. Громадянам рекомендували після настання темряви триматися групами. Кафе і ресторани у вечірній час ставали все більш безлюдними, а у Вальєхо батьки заборонили підліткам виходити з дому. Місто та округ Наппа затамували подих в очікуванні чергового нападу, адже у поліції не мали сумнівів, що Зодіак не збирається зупинятись на Сесілії Шепард.
Єдине, що я міг би сказати йому, я думаю, він усвідомлює, що йому потрібна допомога.
About the only thing I could say to him, I think he realizes he needs help.
Я впевнений, що він розуміє.
I'm sure he does. And I'm sure he realizes what he's doing.
І я впевнений, що він усвідомлює, що він робить.
And this is, to me, it's a sex crime.
І для мене це злочин сексуального характеру.
He's doing this for gratification.
Він робить це заради задоволення.
And I feel that he should definitely seek aid at any agency that he wants to go to in law enforcement.
І я відчуваю, що йому обов'язково слід звернутися за допомогою до будь-якого агентства правоохоронних органів, якого він захоче.
На цьому ще одна жахлива історія із широкого послужного списку Зодіака добігла кінця. Дайте знати своєю вподобайкою та коментарем, якщо вам було цікаво. Дуже дякую усім, хто чекав цього випуску, підтримував мене та канал, адже попередні три частини вийшли ще 3 місяці тому. Посилання на них я залишу у описі. Продовження буде незабаром, а поки не забувайте підписатися на канал і тицнути дзвіночок. Тут цікаво і місцями навіть моторошно.